Юдіт Коппенс і Елін ван Лінденхайзен. Смілива мишка. Гей, мишко, покатаємось на гойдалці, запропонувала зайка. О, ні, гойдалки мене трохи лякають, зітхнула мишка. Вони піднімаються так високо. Тоді пограємо у футбол, запропонував песик. О, ні, здається, футбол мене теж лякає, писнула мишка. Боюся, що м'яч може вдарити мене по голові. А заберімось на дерево, вигукнула мавпочка. Ні, лазити по деревах надто страшно, адже можна впасти, зітхнувши, відповіла мишка. Як багато всього тебе лякає, мишко, здивувався жираф. Напевно, це тому, що в тебе досі немає камінчика хоробрості. І він підняв із землі красивий білий камінець. Погляньте-но, пробурмотів жираф. Так ось же просто на землі лежить камінчик хоробрості. Якщо носити його в кишені, то можна нічого не боятись. Глянувши на мишку, жираф додав: Хочеш такий камінчик, мишко? Мишка закивала. І що ж, мені вистачить сміливості, щоб кататись на гойдалці? Запитала вона. Жираф кивнув. І для того, щоб лазити по деревах? Мавпочка й жираф кивнули. І щоб грати у футбол, мені теж вистачить сміливості. Песик, мавпочка і зайка закивали. Мишка обережно поклала камінчик до кишені і побігла кататись на гойдалці. Дивіться, як високо я можу піднятись, закричала щаслива мишка за хвилину. Тепер я зможу й по деревах лазити, і у футбол грати. Ох, яка спека, зітхнув песик. Може, підемо скупаємось? Звичайно, зраділа мишка. З моїм чарівним камінчиком я нічого не боюся. Зараз одягну купальний костюм і підемо. Скоро побачимось.
Мишка вдяглася, взяла рушник і швидко побігла до ставка. Її друзі вже купались. А от і я, скрикнула мишка та стрибнула у воду. Як чудово, мишко, що з камінчиком хоробрості ти нічого не боїшся, сказав жираф. Ой-ой-ой, мій камінчик, злякалася мишка. Я залишила його в сукні, в кишені. Допоможіть, я боюся плавати без мого камінчика. Жираф вийняв мишку з води. Але, мишко, сказала мавпочка, коли ти стрибнула у воду, в тебе не було із собою камінчика. Мавпочка має рацію, зауважила зайка. Навіть без камінчика ти сміливо стрибнула у воду. Здається, мишко, гордовито сказав жираф, ти й без камінчика дуже смілива. Ти справді смілива, засміялися зайка, мавпочка і песик. Мишка засміялась разом із друзями і хоробро зістрибнула із шиї жирафа у воду.